Все почалось з підвищеного тиску. До львівських фахівців потрапила 59-річна фермерка Любов Каблук з небезпечною патологією серця. Ще з 2015 року жінка почала відчувати проблеми з тиском.
Стала чимраз більше задихатися. Задишка. Останніх десь 2 роки мені чимраз гірше, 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 гірше.
Спершу до лікарів жінка не поспішала, проте коли вже було складно навіть піднятися сходами через сильну задишку, вона вирішила пройти обстеження.
У неї вроджений двостулковий аортальний клапан. Після дообстежень вже сформувалася аневризма синусів Вальсальви і висхідного відділу аорти.
Це дуже небезпечний стан, адже аневризма могла розірватись у будь-який момент і призвести до смерті.
Пацієнтці треба було робити реконструкцію кореня аорти, висхідної аорти і заміну аортального клапана. По медичному це є операція Бенталла.
Така операція була неминуча, та львівським лікарям вдалося вперше в Україні зробити її з найменшим розрізом. Якщо стандартно розріз сягав 30 сантиметрів, то вони зробили всього через 5.
Це є добре для пацієнтки тим, що швидке одужання, швидка реабілітація, і пацієнтка у нас на сьому добу була виписана зі стаціонарного лікування. Вона приходила вже до нас на огляди. Нас задовольняє, що КТ-огляди, що УЗД-огляди, вона себе прекрасно почуває, задоволена.
Додамо, що за останній рік львівські лікарі виконали вже 9 таких втручань. Така патологія, як у пані Любові, зустрічається рідко – у 5% випадках серед патологій кореня аорти та аортального клапана. Ірина Цвігун, Катерина Самофалова, ПравдаТУТ, Львів.